Ви були у відпустці, правильно?
Так.
І як вам зараз повертатись? Хочеться, не хочеться?
Ну, з однієї сторони, не хочеться, тому що вдома розслабився, вдома все класно, добре, але з іншої сторони, у нас там друзі залишились, у нас там залишилось багато хороших людей, і, звичайно ж, якби не закінчена робота. Є ціль, до якої ми ще, на жаль, не дійшли, і тому лишати це на півдорозі не можна. Ну, тому вертаємося, щоб закінчити все.
А чому ви пішли на війну?
Ну, а хто піде? Тобто хтось же має йти. Це якби... Є, якщо ти вважаєш себе громадянином цієї країни, любиш і патріотом, то це, мабуть, твій обов'язок. І тим паче, ну, ну хто тоді, якщо не ми? Треба, щоб хтось ішов. Ну, я думаю, що воювати мають ті, хто відчуває всередині себе потребу в цьому, тому що є люди, котрі мають бути тут, щоб, ну, щоб працювати, щоб допомагати нам так само в містах, щоб так само слідкувати за тою владою, яка приходить зараз, тому що ми, на жаль, це робити не можемо. Тому ні, люди, які не готові до цього і не відчувають цьому необхідність, мабуть, краще хай залишаються тут і, ну, приносять користь якось народу в іншу, ну, іншим способом.
Перший раз було більше ентузіазму, було більше е, романтики, розумієте, такої е, юнацької романтики, але після тих всіх жахів цієї війни е, вона трішки зникла. Тепер, ну, залишилось тільки, як, так би мовити, е, бойовий дух, тому що потрібно воювати, битися з ворогом, бо хто, якщо не ми.
А у вас не було бажання десь там заховатися, захворіти і не повертатися?
Е, ні, такого бажання не було. <laughs> З Азова зробили полк, тобто, відповідно, набирають більше людей. І деякі люди є укомплектовані, до зими готові, але не всі. Тобто нові люди приходять, а також ще і ті, що були раніше, також потрібна додаткова комплектація, звісно.
Хочу надати слово одній жіночці, яка стоїть коло мене, так лагідно склала руки і дуже.
Заради всієї України. І будемо стояти і битися до кінця.
Купити чи прям гроші вам віддати?
Армія знаходилась не в дуже гарному стані, але завдяки звичайним громадянам, звичайним патріотам України наша армія піднімається зараз, можна сказати, з колін і стає сильною, міцною, так само, як скоро стане міцною наша держава. Так що дуже вдячні всім вам. Дякуємо за допомогу.
Чого ти сюди прийшла?
Ну, щоб пі- піддержати наших солдат, які будуть е, воювати для, для того, щоб наша вітчизна була незалежною. Е, для цього я зробила їм обереги, які будуть їм допомагати захищати нашу країну і, і нашу землю, щоб її м, не, не забрали вороги і щоб ми жили завжди вільно і прекрасно.
А що за тебе за малюнок?
Е, я намалювала малюнок, що Україна єдина і що вона понад усе.
Кожен, кожен з цих дітей малював цей малюнок.
Ми дуже хочемо, щоб все це закінчилось скоріше, так як ми живемо.
Я проводжаю свого хлопця на війну і також своїх друзів. Було дуже тяжко насправді. Це сльози, це емоції, ну, не, не дуже радісні. Було, ну, дійсно тяжко.
Ну що, під гучні оплески проважаємо.
Дракон, каменное сердце, ночью закон. Руби, чтобы согреться, радуйся молоту в крепкой руке. Водопад, молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья. Шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джастафарай, бьются до рассвета.